Ми знаходимося в Луцьку, в медичному центрі реабілітації учасників бойових дій. Ми займаємося фізичною і психологічною реабілітацією військових, учасників бойових дій, ну і інших пільгових категорій, ну також цивільних. В середньому двісті-двісті п'ятдесят людей нас кожного дня відвідує.
Про такі центри реабілітації, як у Луцьку, кажуть, зразкові. Але майже за кожним успішним проектом часто стоїть чиясь особиста історія та мотивація.
Ми маємо два поверха корпусу А і два поверха корпусу Б.
Ось, наприклад, як в Ігоря Гнетньова. Ще в юності, як санінструктор, він служив в Афганістані. Згодом, як досвідчений лікар, був військовим медиком у зоні АТО. Пан Ігор впроваджував тактичну медицину в полку «Азов» і добре знав із власного досвіду, що може чекати на бійців після війни без належної реабілітації.
Загублені в мирному житті не тільки життя тих хлопців, які служили, а це руйнація сімей, це руйнація долей, це проблеми з роботою, ну, багато-багато таких соціальних проблем. Ну, виникла така думка зробити заклад хоча б, якщо не в мережі, не в системі охорони здоров'я, то хоча б в нашій територіальній громаді. Ми починали з декількох лікарів, з декількох фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологів. Наразі наш штат вже виріс практично до ста чоловік. Запит на послугу дуже великий. Ми не займаємося гострою травмою, тобто наш профіль – це після гостра довготривала відновна реабілітація, це опорно-руховий апарат і неврологія.
Такі процедури робимо п'ять, сім, десять, кому як. І приблизно на третій раз людині стає набагато краще, згинається рука, болі зменшуються.
Із спинальними проблемами, з інсультами займаємося.
Зараз ми найчастіше працюємо з наслідками мінно-вибухових травм, контузій, переломів, вогнепальних поранень.
Сам я вчитель, <laughs> не військовий, працюю в школі, вчитель фізики. І коли почалась війна двадцять четвертого лютого, я сам пішов в воєнкомат, військовий комісаріат в Шацьку. І мене зразу взяли. Був під Києвом, Але недовго, двадцять першого березня, отримав поранення. І от з того часу лікуюсь, переніс багато операцій. Коли вже сюди попав, то побачив дійсно, треба було мені раніше сюди. Я зразу відчув, я буквально ну, два тижні тут, а результат уже є. Я от приїхав сюди, я не міг так, ну, руку цю ще навіть, а зараз от. <laughs> Піднімаю, в сторону відвожу.
Так буквально місяця два назад, то вже тільки почав без палки ходити. То з березня місяця там костелі, потім з паличкою теж тут вже реабілітація не перша в тому центрі. Нормально, і психологічно відпочити, і фізично там. Робимо те, що треба. Помагає.
Ми займаємося з ними розробкою як і великих суглобів, так і займаємося ерготерапією, тобто відновлення дрібних, дрібної моторики. І тут у нас, як ви бачите, імітація кухні, шкафчики, які відкриваються, як ви бачите, в різні сторони, щоб вчитися і так відкривати, і так, різноманітне кухонне приладдя, різні пристосування для побутової адаптації, тобто розутись без сторонньої допомоги, шкарпетку одягнути, наприклад, якщо є спастичність, щоб і не може людина тримати ніж правильно, вона може в кулаці її тримати, щоб нарізати. Якщо в людини є порушення руху в плечових суглобах, щоб людина могла розчесатись. Якщо він сидить на візку, він не може цього взяти чашку, умовно, набрати води, покласти туди, від, навчаємо, ну, побутової, в принципі, адаптації, щоб потім взяти це назад, щоб людина могла обслуговувати себе самостійно, щоб вона не відчувала себе тягарем для своїх родичів.
У центрі дбають також і про ментальне здоров'я бійців та їхніх рідних. Ігротерапія, басейн, цікаве дозвілля – це теж запорука одужання.
Недавно була стрільба з лука, то з глини ліпили вироби, там чашки всякі, свістюльки. То літом, як було, то на байдарки сплав по Стиру, тут річка Стир йде недалеко, на байдарках, коні наверхи, то на зоопарк екскурсії проводять. Та й так по Луцький замок ходили.
Дуже важлива частина нашої роботи – це так звана психоедукація, це означає психологічна просвіта. Ми розказуємо, що таке травма, як вона може впливати і що реакція психіки на травматичні події, те, що з ними відбувається, що це нормальна реакція на ненормальні обставини.
Порушення сну, тривога, страх, боятися якісь гучні звуки, які вже хто був там на передовій, це переживали. Це так називаємо флешбеки. З усім цим можна працювати і треба з цим працювати, і треба долучати максимально психологів.
Найкращий момент – це коли пацієнти після нас одразу повертаються в стрій. Багато військових, вони самі е, дуже хочуть якнайшвидше повернутися туди, і якщо нам вдається їм допомогти одразу повернутися до повної працездатності, до повноцінного життя, скажімо так, це найбільше радує нас як реабілітологів.